Вітаю, друзі! двадцять перше вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Ранковий огляд найголовніших подій минулої ночі і сьогоднішнього ранку. Є про що вам розповісти, друзі, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте це відео своїм знайомим і розміщуйте посилання на нього у своїх соціальних мережах. Ну, якщо не на це відео, то будь-яке інше, яке сподобалося вам на цьому каналі. Насамперед хочу вам подякувати за участь у зборі для шістдесят шостої бригади. Сьогодні одним донатом у двадцять дві тисячі гривень його закрили. Але і ви, всі, хто долучався, ті, хто донатив п'ятдесят, сто, п'ять тисяч, ну по різні були донати. Я вам дякую, тому що ви своїм внеском, ну реально своєю участю наближаєте перемогу. Без перебільшення, друзі. Тому що сьогоднішні новини із Росії нічні, вони дуже цікаві і схожі на ті новини, які ми читали з вами пару днів тому, коли дізналися, що по найбільшому складу Росії прилетіло дуже влучно щось з України і там вибухало. Це було у Тверській області в населеному пункті Торопець. Справа в тому, що біля цього населеного пункту, ну не так далеко, видається, що не так далеко, розміщено ще один склад у селі Стара Торопа. Розташоване це село, селище на відстані близько двадцяти кілометрів від Торопця. Мешканці цього містечка Торопець, ну де вже перестало вибухати, на відео знімали, як за двадцять кілометрів вибухає щось, і то видно. І навіть видно стовп диму. Я щойно переглядав відео в російських телеграм-каналах, там знову прилетіло, але вже по іншому складу. З'явилося повідомлення, що пасажирів вокзалу та персонал станції Стара Торопа, ймовірніше за все мова йде про залізничну станцію, у цій же Тверській області евакуювали після атаки безпілотників, і місцеве населення почало звідти виїжджати. Чому? Справа в тому, що один із телеграм-каналів на Росії, який називається В Ч К О Г П, ну він дещо сумнівної, чесно кажучи, репутації, але все ж таки інформація, яка там з'являється, часто ну, потім підтверджується. Пише про те, що на цьому об'єкті на бойовому чергуванні може стояти ядерна ракета «Сармат Сатана». Чи там була ядерна боєголовка, чи не була, чесно кажучи, мені особисто невідомо, і я сумніваюся в тому, що там могла ця стояти ракета із ядерною боєголовкою, але й виключати також не можна. Росіяни можуть використовувати таку інформацію, як психологічну інформаційну спецоперацію. Втім, що пишуть у цьому телеграм-каналі? Крім того, ракети, які там можуть зберігатися, під час детонації зітруть в труху десятки кілометрів навколо. Тобто це вже мова не про те, що там ядерні ракети, а про кількість і потужність цих ракет, тому що, наскільки мені вже відомо, то там якраз і розміщені ракети до «Іскандерів» і до інших е, систем протиповітряної оборони С триста, С чотириста, і якщо вони будуть вибухати, то ну, ви самі розумієте, що детонація буде дуже і дуже сильна. І російські телеграм-канали пишуть про те, що люди вже самостійно звідти тікають.
Тобто у Тверській області на дану хвилину вже відомо про знищення двох дуже величезних складів артилерійських, де зберігалися різного роду снаряди, набої, і кількість їх, яка там знищена, ну вона направду неймовірна. Якщо після вибуху у Торопці фіксували навіть підземні поштовхи, то те, що нині відбувається у Старій Торопі за двадцять кілометрів від Торопця, ну поки що лише набирає обертів, за цим буду слідкувати і вам обов'язково буду повідомляти. Окрім того, друзі, вчора мені повідомили, ну скажу так, не те, що в приватному порядку, а інсайдерська інформація, якої поки що не так багато у засобах масової інформації в Україні, але пишуть, що для російських військових надійшло, ну не те, що побажання, а рекомендація, скажу так, економити снаряди, бо в найближчі тижні буде відчуватися певний їх дефіцит. Естонська розвідка повідомила, що станом на вчора, до того як вибухало в Старій Торопі, а вибухало не лише там, а й в тому числі в Краснодарському краї, то загалом було знищено сімсот п'ятдесят тисяч снарядів у Збройних силах Російської Федерації. За моїми підрахунками і після консультації з військовими експертами, я вам можу зараз повідомити, друзі, приємну новину, що на найближчі три-чотири місяці цей запас у росіян буде обмежений. Тобто це той об'єм снарядів, який вони могли використовувати, ну, приблизно до зими цього року. Чи вони будуть його компенсувати? Будуть компенсувати, будуть вишукувати додаткові можливості. Ви знаєте, що Шойгу відвідував нещодавно Північну Корею, Сирію, Іран і домовлявся, звісно, там про снаряди, тому що у росіян, як правило, на снаряди безліміт, на відміну від нас. Але ще один, як я вам сказав щойно, склад боєприпасів знищений і вже у Тихорецьку Краснодарського краю. Цей арсенал відіграє ключову роль у логістичній системі росіян і забезпечує транзит боєприпасів для південного, центрального та східного військових округів. Але це ще не всі гарні новини саме про цей склад. Так, їх багато, і я більш ніж переконаний, що ви заслужили їх, аби знати. У момент ураження на території арсеналу знаходився ешелон із понад двома тисячами тонн боєприпасів, у тому числі й тих, що надійшли з Північної Кореї. Саме цю інформацію треба ще верифікувати, але те, що, ну ще раз я вам скажу, мені так повідомляють, то нібито там були навіть і іранські ракети, ті, які приїхали з Ірану, Фатх триста шістдесят. Цю інформацію відслідковую, перевіряю, вам обов'язково повідомлю, тому новини направду дуже-дуже добрі. Єдиний зараз момент на рахунок іранських ракет, можливо, вони були дещо в іншому місці, але знову ж таки ця інформація, ну вона близька до правди, що їх точно вразили ці склади, маю на увазі із корейськими і іранськими ракетами, тому що дуже пильно і довго готувалися до цієї операції.
Там доволі потужна система протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби і, і мені подобається читати повідомлення, що діряве П В О російське, але, друзі, мету досягалося не за рахунок дирявості П В О, а за рахунок влучності наших З С У і кількості тих повітряних об'єктів, які були випущені по території Росії для того, щоб уразити ці склади. Ну, єдине додам, що склад у Старій Торопі, у Тверській області, він застарілий. І бетонні укриття там не могли витримувати ударів чогось. Хоча, знову ж таки, у самому Торопці, то ну, навряд чи там було якісно виконані роботи, хоча склад там дуже і дуже новий. І до інших, друзі, новин, які також цікаві і не дуже, але вони вартують того, щоб закцентувати вашу увагу і взяти їх до аналізу. Про що, власне, йдеться мова? Фахівці ресурсу Deep State, який досліджує саме військові питання, озброєння, наступ і так далі, і слідкує взагалі за усім театром бойових дій, сьогодні повідомили про те, що дев'ятнадцяте вересня, це позавчора, стало рекордом по добовій кількості атак за останній час. Їх було двісті двадцять шість. І вони пишуть, що складається таке враження, що росіяни кидають зараз усі резерви, і це є свідченням того, точніше це може засвідчувати, що ну, війна от може завершитися. Тобто на сам кінець вони намагатимуться відтяпати чогось саме найбільше. Наскільки це так, сказати поки що складно, але, до прикладу, і я відзначаю, що наші західні партнери і мобілізувалися дуже серйозно питання підтримки України. В тому числі на виході можуть бути дуже цікаві рішення у Сполучених Штатах Америки стосовно підтримки України. США нам можуть навіть надати крилаті авіабомби середньої дальності для еф шістнадцять. Про це пише сьогодні Політико. Наступного тижня виділяють нам уже допомоги на суму триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. І вчора в ефірі одного із телеканалів я мав нагоду off-record спілкуватися із радником відомого в Україні генерала американського Ходжеса, і вони говорять цікаві речі, такі обнадійливі стосовно майбутніх рішень. Поки що там великої конкретики нема, але що мені примітно, що е, серед республіканців, які нібито налаштовані до нас не дуже добре, через те, що там Дональд Трамп йде на посаду президента США, є частина тих, хто сьогодні написав лист до е, Білого дому з пропозицією підтримки Камали Харріс на виборах. Так, республіканці, партійці республіканці підтримують не Трампа. І вони зараз б'ють на сполох через те, що Трамп узурпував владу у республіканській партії, а політика республіканців завжди була антиросійська, антирадянська і антиросійська. І от вони мені в приватному порядку розповідають про те, що нині в республіканській партії дуже серйозний розкол через те, що політика республіканців і загалом демократів і Сполучених Штатів Америки мало агресивна зовнішня політика по відношенню до диктаторського світу.
І це дуже хороші сигнали, тому я думаю, що буде тиск і розмови відповідні з Білим домом, аби все ж таки допомоги Україні надходило більше. Поки що дуже така, не скажу обережна, але оптимістична інформація. І ще один цікавий момент стосовно повідомлення, яке я вам розповідав учора про кредит у сумі тридцять п'ять мільярдів доларів від Європейського Союзу. На превеликий жаль, Сполучені Штати Америки поки що не долучилися до допомоги Україні саме в рамках цієї програми. Вони допомагають нам по інших е, пунктах. Але, що примітно, це буде не кредит від Європейського Союзу, ну а загалом від країн Великої Сімки, а гроші безумовні, тобто нам їх не потрібно буде віддавати. Країни будуть погашати заборгованість за цим кредитом, бо він так буде називатися, за рахунок доходів від російських активів. Про це багато говорили, але вже конкретно тепер вирішено питання. Європейський Союз не чекає, допоки в США розберуться там з усіма внутрішньопартійними проблемами республіканці, демократи, вони вже розуміють свою відповідальність і нам допомагають, і це дуже і дуже важливо. А відтак і наші дії на території Росії, Курська військова операція і інші засвідчують, що ми можемо сьогодні формувати інший порядок денний на Заході для того, щоб вони активніше нас підтримували. Ми довго цього чекали. Справді, навіть з цих грошей, з тридцяти п'яти мільярдів, можна навіть буде їх використовувати для виготовлення зброї. Це дуже важливий момент, тому що раніше нам не дозволяли використовувати гроші на виготовлення зброї, які надходили з-за кордону. Ви могли, нам говорили, спрямовувати їх на соціальні потреби, виплати пенсії, таке інше, але ні в якому разі не на зброю. Сьогодні вже такої заборони немає, що, як на мене, дуже гарний і позитивний сигнал. Якщо ще підтвердиться, що ми знищили е, за рахунок того, що вдарили по трьох складах там піврічний запас снарядів росіян, і в тому числі іранські і корейські ракети, ну, друзі, це, як на мене, ми вже за крок до фактично перемоги. Хоча, звісно, говорити про остаточну перемогу у війні Росії проти України трішки зарано. Чому? Ми вчора з колегами дискутували дуже прискіпливо, скажу так, це питання в рамках проекту Центру громадської аналітики «Вежа». І лунає думка, яку я підтримую, що навіть вихід на кордони дев'яносто першого року із Росією – це ще не завершення війни. А нам необхідно розуміти, як західні партнери будуть відноситися до Росії, щоб її стримувати у її можливих майбутніх намірах знову воювати з нами. І необхідно тиснути на них для зменшення економічної залежності Заходу із Росією. Такі дискусії тривають, повірте, і я де можу доношу це, і вчора навіть уже згаданому мною раднику Ходжеса також повідомляв про це, що ви не можете просто так мовчки брати і торгувати із Росією далі. Весь світ має зрозуміти відповідальність, що в такий спосіб ви фінансуєте терориста. Поки що на найвищому рівні такого розуміння немає, але нам своє робити.
І на завершення ще одна новина, яка стосується скандалу нашого із Польщею. Ну, дійсно, скандалу непростих відносин. Буквально позавчора з'явилось повідомлення, що очільник закордонного відомства Польщі Радослав Сікорський зробив заяву, що після деокупації і демілітаризації Криму там потрібно провести референдум для того, щоб визначити, з ким має бути ця територія, цей народ, кримські татари. Ну, вже врешті-решт він сказав, що загалом то підтримує територіальну цілісність України, а те, що він говорив, ну, це було в рамках гіпотетичної дискусії. Ну, добре, що хоч такий коментар є від очільника закордонного відомства Польщі. Друзі, на дану хвилину це всі новини, які я вам хотів повідомити. Обов'язково залишайтеся на каналі. Сьогодні тут вийде цікава розмова із моїм колегою Олександром Мусієнком про можливі кадрові зміни в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Чи знімуть Буданова, чи не знімуть, хто може бути замість нього. Тому обов'язково підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, тисніть на дзвіночок, ви детально все почуєте про те, що відомо нам на цю хвилину. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!